Є місця, які не просто красиві, вони змушують тебе дивитися і просто мовчати. Lauterbrunnen саме таке. Це місце, яке легко забрати у список найкрасивіших на планеті. І я вам зараз покажу чому. Для початку, коли ми їхали в Lauterbrunnen, потрапили в затор. Дорога, яка мала зайняти півтори години, розтягнулася майже на три. Ну, такий собі варіант, чесно кажучи. Тож, якщо ви плануєте їхати машиною, краще уникати години пік, а особливо у вихідні дні після обіду. А взагалі найпростіше сюди дістатися поїздом. Доїжджаєте до Інтерлакена, а звідти ще двадцять хвилин і ви вже в долині. Lauterbrunnen – це крихітне село між двома озерами прямо в центрі швейцарських Альп. Тут настільки спокійно, що здається, ніби час зупинився, але водночас настільки епічно, що кожен пейзаж виглядає як картинка. Величезні скелі, з них зриваються водоспади, а внизу дерев'яні будиночки, зелені луки і корови з дзвіночками, що спокійно пасуться. Цей контраст, тиша і велич, робить це місце по-справжньому магічним. Ми були тут весною, і погода була ще не ідеальна. Було хмарно і трішки прохолодно, але навіть в таку погоду це місце виглядало нереально красиво. Уявіть лише, як тут влітку. Все зелене, чисте небо і квіти розквітають. Тому, якщо ви хочете побачити справжню красу Лаутербруннена, найкращий час для візиту – це літо. Одне з головних вражень в Лаутербруннені – це, звісно, водоспади. Їх тут реально багато. Долину так і називають – долина сімдесяти двох водоспадів. І це не перебільшення, тому що вони тут всюди. Найвідоміший із них – Штаубахфаль. Він спадає з висоти майже триста метрів, просто за селом. У вітряні дні вода буквально зависає в повітрі, перетворюючись на легкий туман. А якщо світить сонце, навколо з'являються веселки. До нього дуже легко дістатися, кілька хвилин від центру села і ви вже на місці.
Lauterbrunnen – це ще ідеальна база для дослідження інших цікавих місць. Навколо є купа маленьких сіл у горах, і більшість із них без машин. Дістатися туди можна тільки поїздом або канатною дорогою. Наприклад, підніміться канатною дорогою до Мюрена, там жодної машини, тільки панорами і затишні шале. Або зубчастою залізницею до Венгена, ще одного мальовничого села з іншого боку долини. Звідти відкривається чудова панорама на сам Lauterbrunnen. А взимку Венген перетворюється на затишний гірськолижний курорт. А ще не пропустіть Юнгфрау-Йох, його ще називають Top of Europe. Це найвища залізнична станція в Європі. І це не просто вокзал, а цілий сніговий світ. Поїзд їде просто крізь гору, через тунелі і вивозить вас на снігову вершину. А там льодовий палац, сніг цілий рік і панорама на льодовик Алеч, найдовший в Альпах. А краєвиди просто зачаровують. Ще одна причина сюди приїхати – хайкінги. Є стежки на будь-який рівень, від легких прогулянок до повноцінних денних маршрутів. Стежки проходять через ліси, вздовж скель та через альпійські луки. Можна навіть пройти з одного села до іншого пішки. Один з найкращих легких маршрутів від Мюрена до Гіммельвальда. Він близько сорока п'яти хвилин, переважно вниз, а дорогою дерев'яні будиночки, корови та водоспади. Одним словом, Альпи всій своїй красі. А взимку тут просто рай для лижників, сноубордистів і навіть катання на санчатах. Тож, незалежно від сезону, тут завжди є чим зайнятися.
До речі, цікавий факт. Саме Lauterbrunnen надихнув Толкієна на створення Рівенделу з «Володаря перснів». Він побував тут у тисяча дев'ятсот одинадцятому році і був настільки вражений, що описав ельфійське місто саме на основі цієї долини. І справді, коли ти тут, все навколо здається ніби трохи чарівним. Навіть поет Гете був тут і написав вірш про місцеві водоспади. Ця долина справді зачаровує людей вже багато-багато століть. Дістатися сюди доволі просто. Сідаєте на поїзд з Цюриха, Люцерна або Берна, і ви вже майже на місці. Залишається коротка пересадка на регіональний поїзд, і ви в долині. А сама поїздка як окрема подорож, бо з вікна краєвиди просто казкові. Щодо проживання є варіанти на будь-який смак і бюджет. Затишні готелі, хостели, дерев'яні шале і навіть кемпінги біля водоспадів. Але якщо ви плануєте приїхати влітку, бронюйте заздалегідь, тому що це дуже популярне місце. А вже коли ви тут, авто точно не потрібне. Село маленьке, все поруч і просто дуже-дуже затишно. Отже, це Lauterbrunnen – долина водоспадів, гір, шале, гігантських скель і справжньої природної магії. Чи ви за активні походи, чи за релакс, фото, чи просто тишу – тут є все. Тут спокійно, велично і майже нереально. Тож, якщо ви плануєте подорож до Швейцарії, обов'язково додавайте Lauterbrunnen до свого списку. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.